Одна з найбільших проблем зараз людей це страх, тривожність, паніка. Особливо до цього це багато було ще як оце війна, вся історія багато загибелі і так далі. Люди вообще розгубились. Я вже мовчу про військових, що робити. Більшість людей думають, що паніка, страх і оця вся історія, це прям щось страшне і так далі. Але ніхто не враховує, що ми живемо в епоху соцма. Всі залежні від цієї історії, дивляться там хтось на феррарі їздить, хтось на яхті, когось це хорошо, хтось в ресторані класно кушає і так далі. Але ж ніхто не враховує, що за межами цього інстаграму у людей теж горя, печаль, розведені сім'ї і так далі. Це то, що я про Бред Піта розказував. Ну то ти бо є друг, у якого два там розводи, діти непонятно де там пару провалів в житті, хтось з дітей вообще, там пол поміняв. Ну ти б якби про когось друзів це почув, це б, ти б сказав би Жесть, оце життя. Бред Піт, багато зірок Голлівуду такі. Ми типа на них рівняємося, у них така історія. І більшість людей не враховують, що майже у всіх проблеми, це вся історія з панічними тривогами, з атаками і так далі. І знаєш, що ці я замічав, що більше всього ходять, улибаються і сміються, вони оце за межами соціуму сидять вдома, грустять, плачуть і так далі. Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожиться і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достижень, успіхів і так далі. Друге, ще раз це переасмислить і зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція, це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, тере, чи давай. Так равно, ти живий, і просто навчиться приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш. Все життя буде відбуватися і щось хороше, і щось погане. на що ти можеш попливати, просто щоб більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся від поганих цих всіх моментів. Як з ними справлятися? Ну, от я кажу, перше, просто це прийняти, посидіти, погрустити. Якщо не виходить, перестати грустити, піти до психолога. Якщо не виходить, знайти гроші на психолога, ти безплатного психолога. Бо я думаю, що без допомоги когось ззовні, це не вийде з цим справитися. Тож це йти до друзей, знаєш, які насовітують зі своїх у яких теж не все дуже в житті, якихось совєтів, ну так собі історія. Краще йти до спеціаліста, куча зараз безплатних спеціалістів є. Ну, так собі вони працюють, але це точно краще, ніж совєти твого друга, чи подружки, чи п'яних друзів, які зі свого досвіду не дуже гарно якісь тобі совєти дадуть, які ще гірше тебе можуть вгробити Коротше, висновок. Просто прийнять. Потривожиться, перетривожиться, не виходить, йти до спеціаліста. Все, оці всі інші совіти там, я думаю, це не роботу. Треба бути просто компетентним в цьому. Бо часто люди думають, що поганий настрій це наслідок їх дій, неправильних. А більшість не розуміє, що їх поганий настрій, і це вже може бути перша стадія клінічної депресії, з якої вихід тільки там один через на стаціонар лягати, в дурочку і лічитися потім довго і нудно. Все, я думаю, так саме правильний варіант буде. Прийняти і жити далі. Або лікуватися.